Так, всім привіт! Невеликий обзор трайка на моторі бензопила Урал 2 Електрон, 5 лошадей, 6 тисяч оборотів, там 5600, по-моєму. Якщо точно, з чого почнемо? Передня рульова велосипед, колесо на 16. Зразу кажу, дивіться в сторону більших колес, 18, 20, бо після трактора, по селі, по ямах, ну це буде, звісно, треш. Просто треш. А ще лучше дивіться на колеса від мопеди, бо ці при дріфті, ну, розвалюю втулочки, колеса шатаються, ну, бредятина виходить. Так, задні колеса, резина скутер, 10 дюймів на 3,5. Ця резина буває двох видів, скажімо так, скутерна, оце от скат 350 гривень. Є вона точно така на вид, але по 250 для тачок. Не економте тих 100 гривень, ребята, купіть дорожчу. Дешевше ви можете побачити в магазинах «Епіцентр», в розділі тачок. Ви тільки потрогайте, ви поймете, що це, ну, це реально шлак. По карбюратору. Альфа 110. Жикльори рідні. Я купив та купив, нічого не міняли. Карбюратор взагалі не розбирали. Скажу, міняти рідний карб смисл є. Перше, холості регулюються винтами. Не треба оцих натяжок тросика, який при повороті руля дергає, там ще там що там. Карбюратор має стабільний, доволі таки стабільний холостий. Мопед не дергається, не тікає. Ну хіба що на холодне, коли ви підгазували, то може там тікати. Так стабільно. Переходничок такий вом, самодільний. Ми ще потім трошечки покажемо, будуть ще ми пластини різати лазером, трошки потім ще вернемося до нього. Оська 16, то ли 17, по-моєму, корпусні подшипники у нас йдуть, по-моєму, 17 йдуть, їх 16 не буває, якщо я не ошибаюся. Диск гідравліка, тормозна. Задня зірочка при колесах 3,5 на 10, 56. Передня у нас десяточка. Тобто передаточний 5,6 на таких колесах, на такому карбюраторі, в принципі, нормально. На рідному туго, туго він іде, рідний карб не має тяги на низах. На Альфі йде, в принципі, нормально. Но можна більше передаточне, бо трошки не фонтан. Коли у нас було таке передаточне на рідному карбу і на колесах 8 на 3,5, це був просто звір. Два чоловіка по 80 кг ми на цьому драндулеті виживали, там, гнали біса, ну, нормально він йшов. Так, дальше.
Дальше ми ще плануємо, зараз ми робимо заготовочки. Плануємо ще варіатор, зараз вали ізготавлюються. Ну, валам осталось пройти термічку, круглу шліфовку, і ми будемо ліпити далі. Ще в нас є в планах ставити чотирьохступку на базі коробки Альфа-Дельта. Це така тестова плита, вся в дирах. Ми міряємо міжцентрове, щоб підібрати. Почому міряємо? Китайці щось там таке нашаманили, що коли ти міряєш по ГОСТу, як воно має бути, тут модуль 1,75, воно нічого не пляше. Тобто вони що-то там таке мудрили. От я вам зараз покажу от дві шестерні. Дві однакові шестерні. Пробуємо зафокусировать. Ладно, давайте сейчас попробуем их на свет. На свет. Подивіться, який зацеп. Це то, що не дві однакових, якось китайці їх тут підганяли, там більше, менше, дорізаний модуль, недорізаний. Ну, як-то якось вони таке шаманили. Ну, це все далі, це все далі буде. Так, в принципі, ну, <clears throat> скажу так, 5 лошадок. Просто рве і мече, ребята. До глюка спідометра зараз, ну, не знаю, що з ним случилося, ми дали на ньому 65. І він ще в принципі, міг йти, ну, жопа не резинова, коротше, було реально страшно. Вот такий вот драндулетик. Це наше пробне перше відео. Дальше ми будемо йти на варіатори, на коробки і так далі. Так що, кому інтересно, підписуйтесь. І будемо пробувати от доводити до ума. Що добавлю по цих от дисках. Штампують їх в Україні, Київ, Біла Церква, по-моєму. Я ще встиг їх купити за один диск по 100 гривень. Шукаш. Зараз я не знаю, по-моєму, десь по 150, ну реально стоїть. Бочком можна зимою валити спокійно, не виламую нічого. По блокірованому диференціалі скажу, розвертатись на місці фактично неможливо. Все-таки заварена ось.
Дуже-дуже-дуже йому сложненько на місці. Чим більше буде передаточне, то есть, типа, понижена передача, тим вам буде легше. Дасте замале передаточне, ви просто не зможете повернути ним. І як будете варити передній це рульову, давайте більший угол, буде легше повертати. Так, на цьому ми завершуємо. А, ще, можливо, ми зараз, ну, покажемо, як він робить. Ребят, потримайте ось телефон, подивимося, як він працює на карбюраторі Альфа 110. Якщо він заведеться, він вже холодний такий. Ха-ха, оце наснімав.
Папа, це що?
Так, ребята, була трошки неудачна попытка, дав багато газу, но буває, буває. А так от, холостий, абсолютно собі нормально, спокійно. Зараз ми його заглушимо. Заглушимо і попробуємо завести ще раз. Трошки піддергує сцеплення, но це не страшно. Так, все, всім пока, дальше буде, підписуйтесь.
Так, знаєш, тоді коли я їду в село, в мене впала соломка. Я на неї наступила ногою і так прибігалася.